роль місця ісламу в монархіях Арабського Сходу, це іслам водночас спосіб обмеження державної влади. Так, нам дивно це чути, нам здається, що навпаки, це про сваволю, але давайте розберемося. Представники народу не можуть прийняти закон, що суперечив би законам Божим. Обмеження? Так, іслам обмежує. На Заході уряд покликаний з їхньої позиції здійснювати волю людей, а в ісламі держава. І, і ісламі і держава, і громадяни мають здійснювати волю Аллаха. Інший підхід, інша концепція. Західна демократія для них є різновидом абсолютної влади, де управління реалізується вільно та безконтрольно, тоді як ісламська демократія підкорена божественному закону і здійснює управління відповідно до настанов Аллаха у межах окреслених ним розпоряджень. Інакше говорячи, коли ми говорили про легітимізацію